Я Камеліус Бейл, другий син маркіза Бейла, той, якого залишила його родина. У пошуках Камелії, розділ 48. Я не бачу ніякого сенсу в твоїх словах. Чого це раптом маркіз Бейл буде відмовлятись від свого сина? Це доволі заплутана історія. Спусти курок, і королівська гвардія одразу почує, звідки був постріл. Я дуже сумніваюся, що такі праведні люди, як ви, оберуть собачу смерть. Собача смерть? Добре, якщо ти кажеш, що ти син Бейла, тоді план змінюється. Я зможу використати тебе як заручника, щоб вибратись звідси. Як я вже й казав, я ізгой у своїй родині. Аристократи лише будуть чекати нагоди вбити вас, навіть якщо знадобиться стріляти в мене.